Вітання кожному учню та кожній учениці, хто дивиться це відео. Мене звати Богдан Завидовський, я вчитель біології. Що було раніше, яйце чи курка? Таке провокативне запитання, мабуть, задають кожній людині, коли вона говорить, що все знає. Тому почнемо наше заняття з цитати. Перш аніж з'явилась доросла особа, має бути підліток. Перш ніж з'явиться підліток, була дитина, а перед нею зародок. Варто запитати й далі, а що ж було перед зародком? Такою цитатою, спираючись на результати своїх досліджень, видатний лікар і природознавець Вільям Гарвей сформулював свій відомий принцип «Omne vivum ex ovo» – «все живе з яйця». З попередніх уроків про форми статевого та нестатевого розмноження ми чудово знаємо, що без цієї властивості неможливо продовження виду. Запліднення у людини – це процес злиття двох гаплоїдних гамет – чоловічої сперматозоона та жіночої яйцеклітини. Сперматозоон – це сучасна назва сперматозоїда. Результатом злиття є утворення диплоїдної зиготи, першої клітини нового організму. До 1875 року це було далеко не очевидним фактом, поки німецький зоолог Оскар Гертвіг, досліджуючи морських їжаків, не довів, що в основі запліднення є злиття ядер чоловічої та жіночої клітин. Якщо ж говорити про різні групи організмів, то варіантів запліднення є дуже багато. Так, у справжніх тварин розрізняють зовнішнє й внутрішнє, у квіткових рослин – подвійне. За кількістю чоловічих гамет у заплідненні розрізняють моно- і поліспермію. Гамети можуть різнитися будовою, що зумовлює різні способи статевого розмноження. Зовнішнє запліднення характерне для більшості риб чи земноводних. В такому випадку злиття гамет відбувається поза тілом самки, у воді. При внутрішньому заплідненні, яке характерне для рептилій, птахів та ссавців, гамети зливаються всередині репродуктивних органів самки. Для квіткових рослин характерне подвійне запліднення. Звісно, цей процес складний, та ви його детально вивчали у 6 класі, а ми його зараз згадаємо. Заплідненню передує запилення. Коли пилкове зерно потрапляє на приймочку маточки, то проростає в неї пилковою трубкою аж до зав'язі. По пилковій трубці з пилкового зерна у зав'язь потрапляє не один, а два спермії – чоловічі гамети. Один зі сперміїв зливається з яйцеклітиною, утворюючи зиготу, що дасть початок зародку, інший зливається з центральною клітиною, що утворює ендосперм, місце запасу поживних речовин. Так утворюється насінина та відбувається подвійне запліднення у квіткових рослин. До речі, це явище відкрив в Україні у 1898 році вчений Сергій Гаврилович Навашин, працюючи у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, який на той час називався Університет Святого Володимира.
Розрізняють види запліднення і за кількістю чоловічих гамет, що беруть в ньому участь. При моноспермії в яйцеклітину проникає лише один сперматозоон, при поліспермії – декілька. Щоправда, в обох випадках з ядром яйцеклітини зливається лише ядро одного сперматозоона. При поліспермії інші сперматозоони зазвичай швидко гинуть. За будовою гамет розрізняють наступні типи запліднення: оогамію, анізогамію, ізогамію. Оогамія – процес злиття великої та нерухомої яйцеклітини з дрібною та рухливою чоловічою гаметою. Характерний для людини. При анізогамії обидві гамети рухомі, але жіноча трохи більша за розміром. Такий тип характерний для деяких грибів. Також для грибів, зелених водоростей характерна ізогамія – злиття однакових за формою і розміром гамет. Причому це можуть бути як рухливі, так і нерухомі гамети. Зустрічається в природі і явище кон'югації – статевий процес, що супроводжується обміном генетичної інформації без збільшення числа особин. Кон'югація можлива в одноклітинних інфузорій та споровиків, а також деяких зелених водоростей, наприклад, спірогіри. Процес запліднення здійснюється не лише завдяки гаметам, а й регулюється завдяки гормонам статевих залоз. Це чоловічі та жіночі статеві гормони, андрогени та естрогени відповідно. Узагальнюючи, можна сформулювати наступні тези біологічного значення запліднення. Перше. При злитті гаплоїдних наборів хромосом у гаметах відбувається відновлення хромосомного диплоїдного набору виду. Друге. Забезпечується безперервність зміни поколінь. Третє. Забезпечується генетичне різноманіття при комбінації ознак материнського та батьківського організмів. Четверте. Завдяки комбінативній мінливості та вибірковості запліднення відбувається тривале існування біологічного виду в часі, оскільки в популяції існують генотипи, що адаптовані до різних факторів. Тобто запліднення забезпечує різноманітність особин виду. Цей результат запліднення є спільним для всіх організмів. Але, звісно, у кожного виду воно характеризується певними відмінностями та особливостями. Саме у людини запліднення відбувається у три основних етапи. Перший – це дистантна взаємодія та активація сперматозоонів. Коли вони потрапляють до жіночого організму, то набувають здатності до запліднення лише через 7 годин перебування у статевих шляхах. Вони активуються секретами залоз статевих органів жінки. Уявіть, що й самі гамети утворюють речовини, які активують процес запліднення. Під впливом перелічених речовин їх глікокалікс зазнає перебудови та підвищується рухливість сперматозоонів, після чого вони ще від 33 до 88 годин зберігають здатність до запліднення. Другий етап – контактна взаємодія та активація яйцеклітини. Яйцеклітина виходить зі стану спокою та готова до запліднення за наявності великої кількості чоловічих гамет. Ця цифра складає близько 500 мільйонів сперматозоонів. Значна кількість сперматозоонів дозволяє накопичити значну кількість ферменту, що розщеплює фолікулярну оболонку яйцеклітини.
Лише один з сотень мільйонів сперматозоонів у результаті проникає до яйцеклітини, після чого інші сперматозоони не зможуть до неї потрапити. Третім етапом є злиття гаплоїдних ядер статевих клітин. На цьому етапі відбувається відновлення диплоїдного набору хромосом та визначення статі дитини. Яйцеклітина завжди має 22 аутосоми та гетеросому X, а сперматозоони 22 аутосоми та гетеросому X або Y. Якщо з яйцеклітиною зливається сперматозоон з Y-хромосомою, то в нормі визначається чоловіча стать зародку, а якщо X, то жіноча. Так утворюється зигота, поділ якої починається вже за декілька годин. Ось так починається нове життя, але мусимо не забувати, що для такого складного процесу, як запліднення, існує низка загроз, що можуть призвести до його порушень чи ускладнень, пов'язаних зі станом здоров'я та психологічного стану обох партнерів – чоловіка та жінки. І хоча, напевно, ви ще не думаєте про народження дітей, про можливі загрози та стан свого здоров'я варто думати вже зараз. Які ж загрози для нього існують? Це наявність шкідливих звичок, вживання алкоголю, наркотичних речовин та паління, операції та травми репродуктивних органів, у тому числі й аборти, радіаційне опромінення в умовах високого радіаційного фону або при хіміотерапії, порушення ендокринної регуляції, а також запалення сечостатевих органів та інфекції, що передаються статевим шляхом, зокрема сифіліс, гонорея чи хламідіоз, та інші, які будуть розглядатися на наступних уроках. На успішність запліднення впливає і функціонування репродуктивної системи, що залежить від віку. Оскільки в ранньому віці репродуктивна система ще розвивається, а з процесом старіння репродуктивні можливості організму навпаки знижуються. На перешкоді постають і страх відповідальності за дитину, хвилювання через невпевненість в успішному виношуванні плоду, недовіра до партнера та психологічна неготовність ставати батьками. Тобто причинами можливих порушень є як фізіологічні фактори, так і психологічні. Ключ до успішного запліднення полягає у відповідальному ставленні до свого фізичного та ментального здоров'я. Більшість можливих проблем можна контролювати, особливо коли вчасно дізнався про них. Ось таким складним та цікавим процесом є запліднення, початок нового життя. Зі злиття двох гамет та утворення першої клітини, зиготи, розвивається багатоклітинний організм, нова людина. Ну хіба це не диво? А зараз наш урок добігає кінця, тому дякую вам за увагу та зустрінемось на наступних уроках.